Доброго дня, шановні мої підписники, гості мого каналу. Звати мене Віта. Вітання вам з заходу України, це Рівненська область. В сьогоднішньому відео хочу показати і розповісти вам про багаторічні рослини, які не бажано обрізати восени. Так як вони можуть погано вийти з зими або взагалі загинути, і обрізка може погано на них вплинути. Існує багато рослин, які не потрібно обрізати восени, а я сьогодні покажу на своєму прикладі і в своєму садочку, тобто які рослинки ростуть у мене і які я не обрізаю. І перше це злаки. Так як їхні стебла і листя є хорошим захистом у зимовий період. А також вони утримують сніг взимку і захищають від сильних морозів. І якщо, наприклад, в деяких злаків, як міскантуси, є порожнисті стебла, і всередину потрапить вода або сніг, то відбудеться таке загнивання. Вони і взимку дуже гарно прикрашають наші садочки. Деякі злаки є вічно зеленими, наприклад, осоки. Їх взагалі не потрібно обрізати, вони й так гарно виглядають. Також вівсяниці, подивіться, які вони зараз красиві. Також не рекомендують обрізати квітучі кущі, які квітують рано весною. Це вейгели, спіреї, лише така профілактична обрізочка і формування кущів. Навіть зараз подивіться, які красиві листочки, як вони гарно виглядають і змінюються протягом всього сезону. Адже восени вони закладають свої квіткові бруньки для подальшого квітування рано весною.
Деякі очітки, тобто ґрунтопокривні рослини. Антенарія також ґрунтопокривна рослинка. Дивіться, які щільні килимки вона утворює. І після квітування її бажано було б підстригти. Арабіс. Ну і також флокс шиловидний. Його потрібно було підстригти після квітування. Гвоздичка альпійська. Дивіться, який щільний килимок. Я її підстригала після її квітування. Дуже гарна ця рослинка і ідеальна тим, що навіть взимку вона виглядає ось такою зеленою. Котула ґрунтопокривна. І ось така котула, також вічно зелена. Гейхери. Ви тільки погляньте на ці чудові вічно зелені рослини, які змінюються на протязі всіх сезонів. Адже листя гейхер є природнім захистом і виконують захисну функцію в холодну пору року. Тому не варто обрізати їх восени, а лише почистити сухі листочки та суцвіття, які квітували у гейхер. І у кожного з нас, мабуть, є сон трава. Таке листячко, наче схоже на моркву, на морквяне листя. Також не потрібно її обрізати, вона дуже рано починає квітувати.
Барбариси, які дуже гарно, ефектно виглядають саме восени. Їх також не потрібно обрізати, лише формуємо і профілактично обрізаємо деякі сухі гілочки. Ну а цей барбарис взагалі є вічно зелений, лише подекуди облітають листочки, а так взагалі він весь сезон такого кольору. Бачите, на осінь забарвлюється листячко в такий червонястий відтінок. Це барбарис еректа, який також забарвлюється в такий яскравий помаранчевий колір. Він є колоновидний. До цієї групи також відноситься лаванда. Вона залишається і взимку ось така зелена і з таким голубуватим відтінком. Також бадан, який відноситься до цієї групи, є вічно зеленим, і його потрібно лише почистити від сухого і зайвого листячка. Живучка або аюга, вона є вічно зеленою. В деяких регіонах вона вимерзає, але весною відновлюється. Також армерія, вона є вічно зелена. Саме час її зараз гарно розсадити. Ось такими кубками я собі порозсаджувала. Це також в мене армерія з таким варієгатним листячком.
І замітьте, скільки рослин цих, що не потрібно обрізати, є в моєму садочку. Також бересклети або бруслина, які є вічно зелені. Ось цей барвінок з дрібним листячком також є вічно зелений. Дивіться, як він красиво заповнює пусті ділянки наших садочків. Забула сказати, що до цих рослин також відносяться османтус. Він є вічно зелений. Ось там такий злак в мене. Падуби. Чемерники. Їх також потрібно лише почистити сухі листочки. Гвоздики. Ожика. Також самшити. І не забудьте обробити від шкідників, тому що самшити дуже поражаються вогнівкою. Тобто для профілактики можна обробити саме восени. Сантоліна також сиза і зелена. Я вже зробила ось таку стрижечку профілактичну, щоб кущик гарненько так наростав.
І, звісно, хвойні також ми не обрізаємо, лише чистимо від хвоєпаду і формуємо маленькою такою стрижечкою. На завершення покажу ще свою красу. Ось такі гейхери, дуже їх люблю, дуже вони мені подобаються, вони дуже легкі в догляді і постійно виглядають дуже гарно. А всі, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, адже в мене будуть нові відео. Всіх рада бачити вас в своїх відео, в гостях у мене на каналі. Дуже дякую за подобайки. Всіх обнімаю, всім гарного дня!